Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Дане відео є продовженням до попереднього, знятого мною, котре стосувалося такої чудової монети, як надання статусу країни-кандидата на членство в Європейському Союзі. Ось ця монета, виконана вона з нейзильберу і тиражем вже сімдесят п'ять тисяч штук розлетілась по банківським відділенням банків-дистриб'юторів по країні. І я сподіваюсь, кожен охочий може її придбати саме там, ну або ж, на жаль, у перекупів. На даний момент існує тільки дві опції. Як це можна зробити? Чи всі чекають, поки Національний банк доведе до широкого загалу свій оновлений онлайн-магазин нумізматичної продукції, де кожен зможе її придбати за банківською ціною. На даному етапі ситуація така. Це відео було знято мною для того, щоб показати вам своє поповнення. Монета та сама, надання статус країни-кандидата на членство в Європейському Союзі, але ця монета, на яку було знято попереднє відео, була зроблена з нейзильберу, а ця зі срібла. Давайте подивимось, що вона з себе представляє. І так, ми бачимо сертифікат-книжечку, в якому знаходиться серійний номер, який показує, що дана монета є автентичною. Сама монета. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. На аверсі монети ми бачимо те саме зображення, яке було і на іншій монеті з нейзильберу, а саме європейський континент, Україну у вигляді мозаїки, яка входить в цей континент, тим самим характеризуючи нерозривність зв'язків України і Європи. Рік карбування дві тисячі двадцять другий, малий державний герб і номінал десять гривень. На монеті з нейзильберу, зараз я вам її покажу, для того, щоб ви могли її порівняти візуально. Ми бачимо все те саме, ідентичне. Єдина відмінність – це розмір, звичайно, і вага. Срібна монета, вона важча і більша. Але іншою відмінністю є номінал. Монета з нейзильберу, як ви бачите, номіналом п'ять гривень. Монета зі срібла номіналом десять. Це, так би мовити, друга відмінність. Третя і основна відмінність – це те, що на реверсі монети зображення карти України виконано з певним голографічним елементом. І якщо ми ось зараз будемо змінювати кут цієї монети, щоб на неї по-різному падало освітлення, то ми бачимо динамічну зміну самого орнаменту, адміністративних регіонів нашої країни і тому подібне. Ось так воно гарно виглядає. Це третя відмінність, по суті, і ключова. Звичайно, ще відмінність по ціні. Монета з Нейзильберу в банку коштує сто сорок сім гривень. Ось ця. Монета зі срібла коштує дві тисячі сто, ще з деякими копійками, я зараз точно не підкажу. Ось так. Вдалося мені придбати її у місті Києві, у відділенні Приватбанку. Видавалась вона по одній, по одному екземпляру на руки, що вважаю доволі правильним рішенням, адже е, в такому випадку більше охочих колекціонерів зможуть поповнити власні колекції таким екземпляром. Ось це все, що хотів я вам сьогодні показати. Дякую, що продивились це коротеньке відео. Залишайте свої коментарі, лайкайте. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал. Мені приємно розуміти, що моя робота комусь потрібна. Також не забувайте, будь ласка, підписуватись на мої соціальні мережі, посилання на які будуть в описі, особливо на Telegram-канал. Там я викладаю дуже багато інформації з приводу будь-якої колекційної продукції. Це основний мій канал донесення інформації до власних підписників. Тому дякую всім, залишайтесь зі мною і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.